В одному селі жив колись пес. Ціле життя служив він справно, але ось постарів. І нюх не той, і око не те, і ноги ніби не свої. Господарі його були людьми добрими і все терпіли.
Та косив батько, косив я, та й викосили солов'я. Соловею саду, канареючка, Роман Кострігавка в'яже, Катерина загріва, Грицько волина купана. Ой, мамо, люблю Гриця, Гриць на конику вертиться, Гриця шапка до лиця, люблю Гриця молодця.
Боже, помагай. Ти що, по деревах лазиш?
Та ось е, тачку хотів.
Ага.
Та я ось гуляв, гуляв.
Ага. Прогнали? А пам'ятаєш, як ти мене ганяв?
Так я те є.
Ну так, робота така, еге ж. А я все життя тут тиняюсь, і ніхто мені і кісточки не дасть.
Так я ж те є.
Тепер як я, а? Е.
Дитя не прим'яв?
Та що йому зробиться?
Ну, бувай.
І став пес жити, як і попервах, навіть ще краще. З часом забулися колишні негаразди, все забулося.
Я теє.
Що? Знов?
Ні, ти того їсти хочеш?
Певно, заспіваю.
Там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара.
А тепер таки заспіваю.
Ой, там сиділа пара.
Ну ти теє.
Спасибі. Ти заходь, коли що.
Вони сиділи, парувалися, Сизими крильми обнімалися. Сизими крильми обнімалися.